А, всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо в Profundus, що може означати латинське слово глибокий.
Ох, дядя Саша.
Тож так, пропоную не затягувати, а вибиратися з цієї потаємної шахти. Е... Окей. Ага, в нас є звук, ми можемо шу... Да. Да. Окей, гра мене не чує. Ми можемо крочити з вами. Блять, страшно, добре. У. А, і нам все одно. А, це не ембієнт, це справді якийсь монстр шариться. Ну, по... По звуку не зрозумів. Що це було? Мені це... А! А, все, я зрозумів. Це типу в нас як туторіал. А, а, окей. А що це? Що? Добре, це типу. Я не знаю, чому мені нагадує геймплей ФНАФу. Надто тихо стало, ні? А, коли надто тисно, ти не можеш е, обернутися. Окей, логічно. Давай, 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 давай. А, так там нікого немає, боже. Хе, ми з вами такі глупишки. Хоча я справді чую, як хтось за мною лізе зараз. Та нікого немає. Що? Я. А ну давайте слухати. Та ні, немає нікого. Пиздець, в сенсі. І... Я відчуваю себе дуже некомфортно, знаєте, мені дуже сильно чимось нагадує оцей мод в Майнкрафті на двелверів.
Я сподіваюсь, він не може десь повзати по потолку печери. Добре. Отак от люди й губляться. Блять. А, я виліз.
Hallo?
Алло? Це, типу, це Скотт Колтон? Е, добре. Привіт. Я мав це знайти, типу, я йду туди, куди треба? Давай. Полізли? О! Табличка нам сюди. Є. Я... Що? Це типу... Блядь! Єбать, та в сенсі! Ні! Та а! Я фоткав! Що? Що відбувається? Ем... Окей. Просто тікаємо. Можливо, ми якось, я не знаю, його тригеримо цим. Ну, будемо повзти швидше. Давай, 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 давай. Кліки. І тікаємо. Щось, типу, прикольно, але якось я не знаю. Кліки? Давай. Типу, дуже крутий концепт, справді чудовий, але якось в мене таке трішки відчуття, чи я тупий, чи воно не працює. Не з'їв? Ну він мені підморгнув і...
Окей. Ми зможемо. Фоткаю. Блядь. Так я ж його фотографую, а він взагалі щось, ну... Типу, ну не відстає від мене. Ну, я сфоткав. Ну, ти ж маєш втікти, ні? Ні, він нападає. Добре. Ми, коротше, тягнемо себе мишкою для того, щоб тікати від нього. Повертаємось, фоткаємо. Ну, я не розумію, чому не працює. Добре, це вузький тунельчик, ми тут не можемо, тут треба швидше рухатись, окей. Це я можу. Ми швидше порухались, я повертаю, він тут, фоткаю і тікаю. Ну, а чому минулий раз я його сфотографував, а він на мене напав? Так, тут ми не можемо якось втікти. Ем, я не знаю, руйную магічний бар'єр. Ми втікли з вузького пространства, давай фотк. Тікаємо. Типу, я не розумію, в мене якесь таке відчуття, що крім того, що я просто дивлюся, де він, хоча я і так по очам бачу, повернись, фоткай. Блять, а що я роблю не так? Так, його налякать? Да, все. Окей. Коли його очі поблизу, добре? Боже, тупий Зорос, треба хоч інколи читати. Твої очі близько? Ні. Просто, як я зрозумів, ми, по суті, від нього не... Да, і він тікає. Типу, ми не рухаємось від нього, тобто ми не тікаємо. Він виходить як така, не знаю, величина, яка завжди за нами. В іншому випадку я не розумію, чому ми, наприклад, повземо, а він повзе швидше. Ну, підходь, я не встигну. Давай. Переслідувач. Селфі, бро. Селфі. Все. Ну і повзем собі потихоньку.
Ну, непогано, але, типу. Блять, давай. Чіз. І все. Непогано, але, знаєте, якось тепер відчувається, не знаю, не так драйвово. Ну, типу, для чого мені спішити? От ми зараз з вами просто чекаємо. Давай. Цікаво, він якось кожен раз ричить по-різному, чи якось по його рику можна зрозуміти, як він? Де він? Ну? Привіт. Ти підійдеш? Ахуєнно я його сфотографував. Мені сподобалось. Ну і все, він втік. Що я роблю неправильно? Так, давайте тут швидше спробуємо, хоча він, я не знаю, ще гучніше. Дійшли, повертаємось. Фоткаємо. І я програв. Чому? Бля, що відбувається? Бля, датчик звуку, який не працює, типу, ну він ж якось нібито має мені показувати, що він ближче, не ближче. А, боже, знаєте, ці тунельні переслідувачі. Добре, давайте ще дві спроби. В принципі, це в нас вся гра. Ну, по камері він дуже близько. По камері, боже, по звуку. Підходь. Сфоткав. Він втік. Добре. Я просто я не розумію, типу, ці підсказки якісь неймовірні. Для чого? Ну, тепер я можу повернутись, він ще не близько. Ну, він дуже близько по камері. Мені як фотографувати, він якось мене, не знаю, обманює своїми очима. Боже, це мені нагадує, знаєте, оцей фільм «Втеча з Шоушенку». Скільки він там десять футбольних полів проповз в каналізації. Ну, зараз взагалі тихо, немає ніякого звуку. Ніякого звуку, ніякого звуку. Бля, що?
Ну він ближче. Ще ближче. Давайте на мужика спробуємо. Фоткаємо. Все. Ну, добре. Таке відчуття, що ми так далеко ще з вами не заповзали. Не подобається. Що це, блядь, якісь... Ох, окей. Це було дуже близько. Але нам якби все одно ми повземо. Ну він по звуку прям тут. Чому? Чому так? Панелька, що з тобою? Чи ти, блядь, брешеш мені? Просто, ну, от, ну справді, ну, пиздюнька. Я ще багато можу синонімів навести. Ага. Підходь. Тобто він вже поряд, але його очі ще не тут, чи як? Ну давай. Знову панель, якби, ну... Бреше. Проповзаємо. Давай, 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 давай. Прям тут. Окей. Звукова панель нам бреше, хоча б музика нас не кидає. Окей, це просто саунд. Ну давайте, типу, сприймати, від, знаєте, там повзе так бистро. Сука. А, йо, ні! Ні! Ти набрехав мені. Окей. Я думав, нам гаплик. Не так сталося, як гадалось, слава Богу. Фух. А, все? Ну, тож, ми з вами грали в Profundus. В принципі, непогано, мені сподобалось, але, знаєте, всі так розхвалювали цю гру в коментарях. Я прям очікував, що буде вау. Для мене це справді стало таким невеликим вау, але Вона справді вона така коротка, тож так. Добре, тож не буду вас сильно затягувати, слава Богу, все одно через шість хвилин вимикається світло, я не знаю, на що я очікував. Тож так, дякую вам за перегляд, не забувайте підписуватись, писати коментарі, це допомагає просуватись відео. Тож так, дякую, гарного вам дня чи вечора.